Хочете знати, як отримувати посилку в Португалії в поштомат? На цю ідею мене підштовхнуло життя в Португалії. Зараз поясню вам, чому це краще, ніж отримувати кур'єром або на відділення. Справа в тому, що всі посилки відправляються, наприклад, з міжнародних маркетплейсів, і вам можуть приїхати кур'єром. Це означає, що вам може подзвонити кур'єр в незручний для вас час, і ви повинні бути вдома. Якщо ви не вдома, він може передати сусідам або кудись на відділення. Це відділення, потім ви приїдете, ви не знаєте конкретно яке, бо може він рандомне взагалі відправити. І потім вам ще треба вистояти там якусь чергу, взяти талончик і, можливо, не знайдуть вашу посилку. Щоб не спілкуватися з цими людьми, щоб не мати телефону португальського, можна це зробити через оцей сервіс. Для цього вам просто потрібно зареєструватися на пошті CTT, і видадуть спеціальну адресу, яку ви потім вписуєте при замовленні. А далі все дуже просто. Коли ваша посилочка приходить в поштомат, автоматично вам приходить смс або імейл з кодом, шестизначним кодом, який ви вписуєте. Зараз все покажу. Для початку вам потрібно знайти поштомат, який ви вказували. Тут вибрати мову. Я вибрав англійську. Далі натискаємо "Клієнт", "Pick up", забрати посилочку, вводимо шестизначний код. І далі натискаємо "Відкрити". І відкривається віконечко, і ми можемо забрати нашу посилку. Далі ми його закриваємо, звичайно. І це все. Більше нікуди не потрібно натискати. Така посилка з Temu доходить за 14 днів, нічого доплачувати не треба. Ще з плюсів такого способу, що поштомат працює 24/7. Якщо ви не встигаєте забрати посилку, не треба прив'язуватись до якогось часу. А якщо ваш друг теж живе в Португалії, поділіться цією інформацією з ним, можливо, вона теж стане йому у нагоді. І підписуйтесь на мене.